Сьогодні вашій увазі шейвер Sway. Огляд. Хороший дуже шейвер, часто рекомендуємо клієнтам і вам, в свою чергу, показую. По-перше, він маленький. Ось моя долонь, будь ласка, зверніть увагу. Тобто зручно тримати в руках, маленький, якраз, в принципі, як ви і любите. А дві плаваючі голівки тут, одна, друга. Показую ножі. Ось, будь ласка, такі ножі. В принципі, знайти їх можна. Із переваг. Значить, водонепроникний шейвер. Він, по-перше, бачите, тут йде резинова заглушка і тут вхід U S B Type-C, є індикатор. Із переваг це те, що в комплекті йде запасна сітка. Ось, тобто в комплекті йде запасна сітка, в комплекті йде чохол, такий мішечок. А також є кабель, вибачте, кабель U S B Type-C і є вже, як ви бачите, блочок. Це також велика перевага. І в цілому Sway це дуже хороший бренд, тобто це і професійна техніка, і в салонах використовують Sway. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна у нас на сайті trimmer dot in dot ua, замовити можна через Інстаграм, робоче посилання в шапці профілю, також є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, Ретровіль, біля Нової пошти. Тут можна оглянути, забрати на місці, тому дякуємо, гарного дня.